От Єрмака звільнили, та? І зараз відбувається дуже багато хейту стосовно того, що Єрмак такий, сякий, що він побудував корупційні схеми, що він побудував такі механізми е, навколо себе, що там всі касу до нього зносять. І це все відбувається на фоні того, що в нас зараз війна і так далі, і так далі. А скажіть мені, будь ласка, взагалі, цей Єрмак, він би зміг це все зробити без Зеленського, без його відома? Я от просто не розумію, чому до Зеленського немає ніяких претензій. Я розумію, що його по законодавству там немає до чого притягнути, тому що ясне діло, що він як президент не хоче бути спільним в тій всій корупції, і він від того подалі. Але він спеціально ставить таких людей, які ці всі схеми будують. І коли вони прийшли до влади безпосередньо піздити гроші і брати ці, блін, свої. Спочатку, напевно, було десять відсотків, не знаю, скільки вони там збирають тих поборів зі всіх сфер, де вони пустили свої щупальці, ребята. І я так скажу вам, що без Зеленського це взагалі нереально. Я довіру до президента Зеленського особисто е, згубив вже давно. Я не знаю людей, які ще далі мають оті, як тут пишуть, знаєте, в інтернетах, кастрюлі на головах, і ви ще далі вірите в свого того президента, що він такий білий і пушистий, що він ні про що не знав, що він не знає, як це все відбувається. А вокруг нього така команда якась збудувалася, не знаю звідки. І за того Єрмака він тримався і не звільняв його, тому що вони в одной лодці гребуть, ребята, розумієте? Тому він за нього і переживав, бо пообіцяв, що до кінця будемо разом, ми команда, ми піздили, піздим і будемо піздити в цій країні. І ніхуя не поміняється. Вот що, знаєте, яка висока влада до нас не прийшла, в нас ніхуя не поміняється. В нас завжди буде ця корупція.